Окей, пане Юрію, чуєте мене?
Так, ну так, погано, але чую.
Я тут необережно сказав на всю країну, що в нас є певні обережні підстави для обережного оптимізму в ситуації зі Станко і Безкоровайним. Насправді я поспішив, я так розумію. Все не так просто.
Ну, я не можу говорити про оптимізм, але очевидно, що є аргументи говорити, що звільнення і Станко, і Безкоровайного це реальність. Єдине, що це не то, що обережність. Давайте просто, коли це станеться, це так само, як було з Булатовим. От станеться, тоді будемо про це говорити. Тому що я думаю, що ті розмови, які ми і зараз теж ведемо в ефірі, вони насправді тільки підігрівають терористів, тому що вони бачать значимість саме цих журналістів, і відповідно вони просто більші вимоги з кожною там секундою виставляють для нас.
Ну так. Тобто зараз насправді можна сказати, що ведуться торги за їх звільнення, я так правильно розумію? Можемо так сказати?
Я не хотів би вживати слово «торги», правда, я б сказав би перемовини. Для людей подібні слова якось не дуже умісні. Перемовини не припиняються, вони велись буквально там останню добу і вночі в тому числі. Там до перемовин долучено майже там всіх, кого тільки можливо.
Дуже важливо те, що для нас важливо, звичайно, для всіх важливо знати, чи з ними добре зараз поводяться, чи в них все гаразд.
Ну, я можу сказати, що принаймні на годину тому я знаю, що там фізичну силу до них не застосовували. Це те, що я можу сказати.
Угу. Розумію. Ну, не знаю, теж боюся нашкодити необережним навіть запитанням ситуації. Чи є...
Я можу сказати тільки там, якщо там, не знаю, наскільки там розходиться інформація про те, що зараз керують цими діями по звільненню Насті і Безкоровайного заступник голови СБУ Андрій Левко.
Угу. Добре. Дякую, що з увагою і з усім можливим, як сказати, включенням в цю справу підключилися, так що так.
Для мене просто ситуація зі всіма заручниками є вкрай важливою. Очевидно, що це всі наші громадяни, для когось вони друзі, родичі, близькі. Але що стосується Насті, це для мене більше, ніж там просто громадянин України чи журналіст. Там для мене друг і мене це вкрай болить. Я до цього ставлюсь через емоцію, власне. Тому Тому десь так. І я теж вірю дуже зашкодити, щоб все було добре. Молитися просто, щоб все було добре.
Всі на це сподіваємося, в це віримо і хто може, той, напевно, і молиться зараз за те, щоб вони повернулися цілі і неушкоджені. Дякую. Юрій Стець включився, зробив важливі зауваження.